Коли спаде спека в Україні, синоптик назвала дати. Найближчі кілька днів в Україні будуть спекотними. Найближчі кілька днів в Україні будуть дуже спекотними. Зокрема, завтра стовпчики термометрів подекуди показуватимуть тридцять чотири. Про це каже синоптик Наталка Діденко. Вдень температура повітря досягатиме двадцять шість — тридцять один градуса, на півдні та сході пектимуть тридцять — тридцять чотири, лише трохи свіжіше буде в західних областях – двадцять чотири — двадцять дев'ять градусів, спрогнозувала вона. На заході України, півночі та на Вінниччині, за даними синоптика, завтра очікуються дощі, грози, а при грозах – локальні зливи та шквали. Нарешті території якісь серйозні опади навряд, каже вона. У Києві п'ятого липня передбачається дощ з грозою. Вдень буде спекотно, близько тридцять градусів. Послаблення спеки разом із літніми дощами, орієнтовно сім-вісім липня, обнадіяла синоптик. Спека в Україні, що кажуть синоптики. Цього тижня в Україні прогнозується дуже спекотна погода. Водночас подекуди очікуються короткочасні дощі та грози. У зв'язку зі спекою Укргідрометцентр радить українцям подбати про свою безпеку. Очікується, що з середи, п'ятого липня, температура по всій країні підвищиться на три-п'ять градусів. Найспекотніше буде на півдні та сході нашої держави, а на заході та півночі очікується трохи комфортніша температура. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!